Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай. Ви на каналі Суспільне Спорт. І це наші щоденні випуски про головні події Олімпіади. Стараємося, як завжди, розповідати усе за 300 секунд. Правда, не завжди виходить, але сьогодні віримо, зможемо. Ну що, поїхали! Чергова біатлонна гонка, черговий головний старт для українців. Цього разу чоловічий спринт. З ізоляції повернувся тренер Юрай Санітра, який провів там 16 днів. А одразу два біатлоністи змогли фінішувати у топ-15. Дмитро Підручний 13, Артем Прима 15. Вони до останнього боролись за місця, а Підручний навіть ціною здоров'я.
Ну, не хотів, а відпрацював на максимум. Дуже важка гонка сьогодні. Така з перших метрів на максимальних швидкостях, і третє коло було просто мега, мега важким. І, чесно, вже ледве-ледве доїхав, вже був на межі того, щоб втратити свідомість, просто вже.
Підручний та Прима матимуть хороші стартові позиції в переслідуванні, тож будемо сподіватися від обох прогресу у тій гонці вже завтра. Також там стартуватиме Антон Дудченко, 60-те місце в спринті. А от Богдан Цимбал не відібрався у гонку переслідування. Перше інтерв'ю після виходу з ізоляції дала Олена Білосюк. Вона поспілкувалася з нашими журналістами в Китаї. Українська біатлоністка не впевнена, чи зможе стартувати в естафеті. І це не найкращі новини. Повний її коментар дивіться отут. Завершили змагання в Пекіні українські стрибуни з трампліна. Віталій Калініченко та Євген Марусяк змагались в основному раунді стрибків з великого трампліна, але до фіналу не пробилися. Тож для України Олімпіада в стрибках завершена. Результати, мабуть, не найкращі, але давайте не забувати, у 14 та 18 роках України взагалі не було в цьому виді спорту на Олімпіаді. Не складається також з результатами у лижних перегонах. У жіночій естафеті українських спортсменок зняли як колових. Єдина така команда, яка не фінішувала. У фігурному катанні свій ритмічний танець провела пара Олександри Назарової та Максима Нікітіна. Вони набрали кращу суму балів, ніж у командному турнірі, але до особистого рекорду свого не дотягнули. Але разом з тим пройшли у довільний танець, і це вперше з 2010 року Україна подолала стартовий раунд у танцях на льоду. Тож ми побачимо ще один прокат від Назарової та Нікітіна, і вони точно на це заслужили. Одразу два золота за змагальний день виграла Норвегія. Одне з них у біатлоні. Загалом чоловічий спринт у біатлоні вийшов ну вкрай прогнозованим. Йоганнес Бьо з найкращою швидкістю виграв гонку, Кентен Фійон Має, лідер цього сезону, другий, а третім став Тар'єй Бьо. І це перша особиста медаль в кар'єрі норвежця на Олімпійських іграх. Йоганнес Бьо перед Олімпіадою казав, що лише диво врятує його, настільки багато проблем було у норвежця. І диво сталося. Так і хочеться запитати, Йоганнес, а в чому секрет?
Ще одне золото Норвегія здобула в чоловічих стрибках з трампліна. 23-річний Маріус Ліндвік здолав японця Рьою Кобаясі, перервав олімпійське домінування поляка Каміля Стоха, який виграв дві попередні олімпіади, і в драматичному стилі приніс Норвегії перше золото саме у цій дисципліні з 1964 року. Фантастика. Збірна США піднялась у топ-3 медального заліку завдяки ще одній перемозі в сноуборд-кросі. Пам'ятаєте, в одному з випусків ми розповідали про Ліндсі Джакобеліс, як вона все-таки дійшла до золота за 16 років. Так от тепер вона дворазова олімпійська чемпіонка. Друге золото виграла у командних змаганнях. І завершила вона свій фінальний виступ так, як хотіла ще 16 років тому, зробивши греб. Цього разу не впала і закрила гештальт. Четверте золото домашньої олімпіади 2022 виграв Китай. Тінг Юбао з олімпійським рекордом переміг у ковзанярському спринті і перекував свою корейську бронзу на китайське золото. Що цікаво, жодної нагороди не здобули нідерландські ковзанярі. Таке ще буває. Ну а в боротьбі за лідерство в медальному заліку продовжується боротьба Німеччини та Норвегії. Країни почергово обмінюються золотими медалями. На першому місці то німці, то норвежці. Вони пішли у відрив від переслідувачів і, мабуть, до останнього дня Олімпіади інтрига залишатиметься лише в одному. Хто з цих двох країн виграє медальний залік? А на кого поставите ви? Я, напевне, на Норвегію. Таким був восьмий день Олімпіади. Попереду нас чекає насичений біатлонний день. Одразу дві гонки переслідування, де є хороші стартові позиції в українців. Відбудеться дебют в олімпійській програмі монобобу, а всього буде розіграно 7 комплектів медалей у цю неділю. Про це поговоримо вже завтра. Підписуйтесь на канал і побачимось. Пока-пока.